Здавалося б, проста річ, в українських школах має бути українська символіка, навчання українською мовою, в державних установах України відповідно також. Четвертий рік повномасштабної війни Росії проти України чітко показав, що і мова, і культура мають неабияке значення. В Україні не повинно бути нічого російського. Утім, спостерігаємо незбагненний феномен. В Українській православній церкві Московського патріархату, яка в усі рупори кричить, що не має жодного стосунку до Кремля, досі активно користується ворожою зброєю масового знищення, церковними книгами, в яких вихваляють «Расєюшку», «Отечество» і воїнів-освободітелей. Яскравий приклад у Чернігові у Воскресенській церкві, що біля центрального ринку, відкрито продають доволі цікаву книжку.
Когда-то такой был у меня. Удивительно. Смотрите, шестьсот.
Без проблем. А, а який це рік?
шестьсот. Целик.
Угу.
Ну,
Бо там є новіше, мені треба те, що новіше.
молодец.
Угу.
Вы знаете, таких раз я покупала много лет назад, это повторение идет. Это не идет нович, а ну, дивіться.
У мене просто вісімнадцятий.
Это восемнадцать, Лавра, Лавра.
Угу. Так.
Ця книжка з назвою «Повний православний молитовник на всяку потребу» є найбільш популярним молитовником у церкві Московського патріархату і містить пряму російську пропаганду, яка вбачається навіть при поверхневому аналізі молитовника. Варто зазначити, що книга є російськомовною. Перше, на що ми звернули увагу, у великій кількості молитов моляться безпосередньо за патріарха Російської православної церкви Кирила. Еще молимся о великом Господине и Отце нашем, святейшем патриархе Кирилле. А окрім патріарха Кирила, ще моляться безпосередньо за Росію. Оградите Отечество ваше и все грады русские от всякого зла. Або ж о подвизе твоем церковь русская радуется. Радостно идуя, исполните святую волю твою и положите жизнь свою за веру и Отечество. Ви все правильно розумієте, на четвертий рік повномасштабної війни тут моляться за російську церкву, її патріарха і навіть воїнів, себто російських військових, які прийшли в Україну з війною, вбиваючи українських громадян і руйнуючи українські міста та села. Молим тя, прими убо отшедших к тебе воинов, яко павших во брани за независимость земли русские, от иго неверных, яко защищавших от врагов веру православную, защищавших Отечество в тяжкие годины. Воззови их в чертог твой, яко доблих воинов, положивших живот свой за веру и Отечество на полях сражений.
А тепер приготуйтеся, далі буде ще цікавіше. Ось книга з такою ж назвою, тільки іншого року видання. Цей молитовник розповсюджувався на прикордонні Чернігівщини в церквах Московського патріархату. Він також наповнений російською пропагандою. І щоб її побачити, не потрібно навіть перечитувати молитви, а просто достатньо буде відкрити зміст книжки. У підрозділі молитви за Отечество є вісім молитов, присвячених спасінню Росії та її народу. Молитва о спасении державы российской и утоление в ней раздоров и нестроений, молитва за русский народ, молитви руським святим. Та найбільш дивним тут є молитви за воїнів. Думаєте, українських? Ні, тих же, російських, за їхню боротьбу, збереження життів на полі бою і повернення мирних часів. Тут і висновки не потрібні, все написано чорним по білому. Отже, брати і сестри, борітеся, поборете, вам Бог помагає.